Гібридна війна – це шлях провокацій. І це працює доволі просто. Якщо ви змусите свого противника завдати удар першим, то ваша контратака, тобто відповідь на цей удар, незалежно від її сили, буде виглядати як удар у відповідь. Кажучи просто, виставити жертву нападу агресором – ось, власне, і є мета провокативних дій. Окрім того, суспільство, і дарма це група людей чи міжнародна спільнота, завжди більше симпатизує тим, хто захищається, ніж тим, хто нападає. Власне, саме тому у всьому світі є Міністерство оборони, але чомусь немає міністерств нападу. Саме тому абсолютно всі російські війни в двадцять першому сторіччі велись під гаслами захисту тих чи інших верств мирного населення. Вітаю вас, пані та панове! Моє прізвище Руденко. Швиденько ставте лайк, а як сподобається вам те, про що я тут розповідаю, то не забудьте в кінці підписатися. Це канал «Залізний Літопис». Тут йдеться про історію АТО. Як би це дивно не звучало, але російські терористи на Донбасі також були певною мірою захисниками. Захоплюючи навесні дві тисячі чотирнадцятого року українські міста і села, вони боронили імперські інтереси Кремля. І, власне, фраза «захист інтересів» як така значно точніше описує дії будь-якого збройного формування. Без різниці, мова йде про армію чи, наприклад, приватну воєнну кампанію. Варто розуміти, що військова людина діє за наказом. Наказ йому дає той чи інший командир, який має свого командира, який в свою чергу має свого командира, і рано чи пізно вся ця, так би мовити, драбина підпорядкування приводить нас кудись наверх, аж до верховного головнокомандувача, президента, короля або будь-якого іншого верховного лідера. І от, до прикладу, дії американської армії в Іраку або в Афганістані навряд чи можна було б назвати, власне, захистом батьківщини, бо де та Америка, а де, власне, Ірак, це різні навіть півкулі землі. Проте ці дії є фактично захистом інтересів цієї батьківщини. В тому місці і в той час, і в той спосіб, де це вважає за потрібним військово-політичне керівництво, власне, американської держави. І цей приклад наведено недаремно, бо російські військові, які діяли в Криму чи на Донбасі, геть не всі були адептами руського міра. І більшість з них точно не хочуть повернення до ес ер ес ер з дефіцитом, залізною завісою та радянською стоматологією.
Проте той факт, що ці люди не підтримують обраний російським керівництвом пропагандистський міф, геть не означає, що вони відмовляться від виконання своєї чорної роботи. Тобто тут у мене для вас не дуже приємна новина. Пояснювати, що, мовляв, в Україні нема фашистів чи не їдять дітей, можна намагатись цивільним. Військові чи представники спецслужб часто все розуміють без додаткових пояснень, проте вони роблять свою роботу. І єдина різниця між ними є в тім, що в умовах, коли російська влада толерує вчинення російськими силовиками воєнних злочинів, одні солдати все ж таки злочинів таких скоєння уникають, а от інші користуються цим, так би мовити, карт-бланшем наповну. І от в дві тисячі чотирнадцятому році місцеве населення Сходу України в повній мірі на собі відчуло вище згадану різницю. Вийшло так, що людей, які голосували за так звану незалежність Д Н Р і Л Н Р, від тих, що ігнорували це голосування, інтервенти та їх місцеві посіпаки відрізняли не дуже. І вийшло так, що, сподіваючись на ефемерну стабільність, на уявно високі російські пенсії та високі зарплати, хоча насправді геть не високі, сподіваючись де-факто нічого не робити і отримувати манну небесну, просто так, ці люди отримали від Росії грабунок, свавілля, війну та затягнули в це болото багатьох своїх близьких. І найголовніше, так би мовити, резюмуючи цю довгу передмову, снаряду, який падає на будинок, абсолютно байдуже, якого кольору у вас паспорт, якою мовою ви розмовляєте і за кого ви голосували на виборах. Менше з тим, першого травня дві тисячі чотирнадцятого року вночі десять бронетранспортерів заблокували урядовий квартал в Києві. Снайперські групи зайняли позиції на дахах, а спецпризначенці увійшли в будівлю парламенту та почали її зачистку. Звучить неочікувано, да? І навіть страшно. І деякі російські журналісти одразу вийшли в прямий ефір, радісно волаючи про чергове повстання в Києві. Так точно, це був період, коли у нас тут, в Україні, в Києві навіть, ще вільно працювали російські пропагандисти. А кривава київська хунта дивилась на це якось крізь пальці. Але все це, так би мовити, шоу, це були навчання. Силовики відпрацьовували методику протидії диверсантам, які могли б захопити адміністративні будівлі. При цьому, щоб запобігти паніці серед цивільного населення, київська міська адміністрація навіть повідомила про це тренування через ЗМІ. Проте, звісно, геть не всі ту новину побачили до подій, а не після.
Менше з тим, того ж дня Ем Ве Ес України оголосило вимоги до бойовиків на сході України. Вони полягали в здачі зброї, звільненні всіх заручників і захоплених адміністративних будівель. Влада повідомила про готовність амністувати учасників протистояння, які не вчиняли тяжких злочинів, таких як вбивство чи катування полонених. Однак, звісно, ніякої реакції від бойовиків не було. Що загалом логічно, бо лідери цих бойовиків виконували певну роботу. Вони виконували бойову задачу фактично, а не займались самодіяльністю. Проте, знов-таки логічно, що така заява мала б вплинути на тих бойовиків, які доєдналися до так званого ополчення на хвилі емоцій, мається на увазі на місцеве. Проте, знов-таки, обмовка на обмовку. Станом на перше травня російські бойовики на сході України відчували себе доволі впевнено. Тож вони сподівались на доволі швидку перемогу, що б це не було. І передумов до добровільної здачі зброї де-факто ніяких не було. Вранці другого травня дві тисячі чотирнадцятого року українські силовики атакували блокпости бойовиків на підступах до міста Слов'янська. В результаті штурму вдалося захопити блокпост в селищі Билбасівка. Окрім того, українські військові змогли вибити ж бойовиків з позицій на горі Карачун. Відповідно, під контроль урядових сил повернувся телецентр і панівна висота, на якій він розташований. Проте в ході цих боїв стало зрозуміло, що українська армія має справу з серйозним супротивником. Від вогню з землі українська армія втратила два вертольоти Мі двадцять чотири. Причому один гелікоптер був збитий з переносного зенітно-ракетного комплексу, а другий, за заявами, правда, самих бойовиків, керованою протитанковою ракетою. І тут варто зазначити, що застосування Пе Те Ер Ка проти низькошвидкісних і маловисотних цілей, такі як вертольоти, є, увага, одним із штатних способів застосування цієї зброї. Звісно, така стрільба потребує досить високої кваліфікації оператора комплексу. Проте ураження вертольота з Пе Те Ер Ка не є якимось дивом. І вже, власне, під час повномасштабної війни українські протитанкісти неодноразово уражали російські вертольоти за допомогою українських Пе Те Ер Ка «Стугна» та американських Пе Те Ер Ка «Джавелін». Менше з тим, другого травня дві тисячі чотирнадцятого року п'ятеро українських льотчиків загинуло. Один з важкими пораненнями потрапив в полон до бойовиків. Окрім того, вогнем з землі було пошкоджено вертоліт Мі вісім. Тут варто зазначити, що важкопораненого капітана Євгена Краснокутського вдалося таки п'ятого травня з полону звільнити.
Того ж дня в районі села Андріївка натовп неозброєних людей заблокував колону української армії. При цьому буквально ховаючи за спинами цивільних, бойовики відкрили вогонь по українським військовим. В результаті загинуло двоє десантників дев'яносто п'ятої бригади. Коментуючи події другого травня, бойовики визнали втрату десяти блокпостів навколо Слов'янська і Краматорська та відрапортували про загибель одинадцяти місцевих бійців. І тут слід розуміти, що про втрати серед російських військових спеціалістів терористи логічно що мовчали, згадуючи лише втрати серед громадян України, які долучились так званого ополчення. Відповідно, загальна цифра загиблих терористів була дещо більшою. Проте так вже сталося, що буквально головна медіаподія дня відбулась далеко від зони АТО, а саме в місті Одеса. Тут варто зробити паузу і згадати за так звані фанатські війни. У період між здобуттям Україною незалежності і, власне, дві тисячі чотирнадцятим роком в Україні логічно, що було створено свою футбольну першість, і старі ще радянської доби футбольні клуби вийшли на міжнародну арену, а серед вболівальників цих клубів зародилися своєрідні фанатські рухи по аналогії з західними ультрас. Тобто це логічний розвиток подій. До дві тисячі чотирнадцятого року фанатські бійки в Україні були частиною чітко структурованого неформального кодексу честі. Фанати билися не просто через клуб. Це було випробування сили, мужності та репутації. Це була ціла культура. Так звані фірми, тобто невеликі бойові групи, сформовані при фан-рухах клубів, домовлялися про стрілки, зустрічі в лісосмугах, на околицях міст, заздалегідь обумовлені за кількістю людей, без холодної та вогнепальної зброї. Іноді, звісно, конфлікти виходили з-під контролю, ультрас нападали на суперників в поїздах чи барах, але найчастіше діяли все ж таки за неписаними правилами. Бійка триває, поки одна сторона не здасться, поранених не добивають і міліцію не кличуть. Так от, з початком російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році ситуація радикально змінилась. Багато ультрас стали добровольцями, пішли на фронт. А щодо, власне, фанатських бійок, то на це було накладено своєрідний негласний мораторій. І станом на квітень-травень дві тисячі чотирнадцятого року футбольні хулігани, грубо кажучи, виконували функції добровільної народної дружини. Себто хулігани охороняли громадський порядок, як би дивно це не звучало. Тут варто ще додати, що весна дві тисячі чотирнадцятого є характерною великою кількістю масових народних зібрань, де громадяни демонстрували як проросійські і сепаратистські, так і проукраїнські настрої.
Тож, на противагу мітингам за федералізацію чи відділення певних областей в кількох містах України і навіть в Донецьку та навіть в березні в Криму проходили публічні заходи на підтримку єдності країни. І, власне, другого травня дві тисячі чотирнадцятого року в місті Одеса відбувся черговий марш на підтримку єдності України. Це було організовано так, що, власне, цей марш передував проведенню футбольного матчу між одеським Чорноморцем та харківським Металістом. І вийшло так, що проросійські активісти атакували мирну ходу, яка передувала проведенню футбольного матчу. І тут слід зазначити, що окрім, власне, вболівальників і хуліганів, в цій ході приймали участь і мешканці міста, в тому числі з дітьми. Так от, проросійські бойовики були в масках, мали різноманітну холодну зброю, кийки та навіть зброю вогнепалів. І це було зафіксовано на численних фото і відео. Окрім пістолетів та помпових рушниць, в руках терористів були помічені і автомати Калашнікова. О шістнадцятій двадцять один з'явився перший загиблий. Місцевий житель Андрій Бірюков отримав кульове поранення в район легенів та помер від втрати крові на розі вулиць Дерибасівської і Преображенської. І варто зазначити, що момент смерті Бірюкова є зафіксований на відео. Звісно, ставити діагноз по відео – це геть ненадійна історія. Але варто зазначити, що після поранення він ще певний час перебував в свідомості і навіть стояв на ногах. Тож, знов-таки теоретично, йому можна було спробувати надати допомогу. Але це зараз кожен бажаючий може пройти курси польової медицини, а силовики їх проходять взагалі в обов'язковому порядку. І от, бодай спробувати людину було б можна врятувати. Станом на той момент, тобто на травень дві тисячі чотирнадцятого року, ні знань, ні умінь, ні, власне, відповідного спорядження поруч ні у кого не було. Тож, шановні глядачі, моя вам порада, яка навіть в цивільному житті може це життя врятувати. Опануйте такмед. Це не складно і відносно недорого. Ба більше, завжди і усюди, навіть якщо не маєте чи не хочете носити з собою аптечку, носіть бодай кровоспинний турнікет. А ми повернемось до Одеси. Варто зазначити і наголосити, що агресивним діям проросійських бойовиків прямо сприяло міліцейське керівництво в особі заступника начальника міліції міста полковника Дмитра Фучеджі. Підлеглі йому міліціонери діяли пасивно і не намагалися завадити агресивним діям атакуючих чи їх там роззброїти.
Як результат, це призвело до ескалації насилля. Відповідаючи на агресивні дії проросійських бойовиків, футбольні фанати за підтримки патріотично налаштованих містян дали нападникам бій та фактично відтіснили їх в бік Кулікова поля, площі, на якій були розташовані намети місцевого антимайдану. В результаті сутичок проукраїнські активісти буквально змили табір антимайдану та розігнали його мешканців. Частина проросійських активістів з невідомих причин забарикадувалися в будинку профспілок, що розташований поруч. З даху і вікон цієї будівлі вони відстрілювалися з різноманітної зброї, що також є на відео, а також кидали пляшки із запальною сумішшю. Так от, близько дев'ятнадцятої сорок в приміщенні будинку профспілок почалась пожежа, яка супроводжувалася виділенням великої кількості диму. Весь цей час проросійські бойовики продовжували вести вогонь. Однак о дев'ятнадцятій п'ятдесят чотири пожежа різко посилилась. Ймовірно, вогонь просто дістався запасів палива для коктейлів Молотова. І вже десь о дев'ятнадцятій п'ятдесят дев'ять штурм палаючої будівлі припинився, фактично перетворившись на рятувальну операцію. І тут я додам, так би мовити, без протоколу. Згодом, певно, вже влітку дві тисячі чотирнадцятого року, а може й пізніше, я особисто приїздив на місце тих подій і особисто все роздивлявся. Так от, пані і панове, для тих, хто не в курсі, будівля профспілок в Одесі, окрім, власне, центрального входу, має ще кілька додаткових виходів. І от слідів пожежі там немає. Ба більше, навіть передивляючись відео, видно, що юрба, яка атакує будівлю, ці бокові виходи не блокує. На відміну від будівлі профспілок в Києві, яка вигоріла буквально вся, в Одесі пожежа була відносно локальна. Тож питання, чому ці антимайданівці боковими виходами не скористалися, висить в повітрі і досі. До речі, серед міських легенд є така історія, мовляв, ця от вперта оборона центрального входу і загалом будівлі пов'язана з тим, що комусь позвонили куратори з Російської Федерації і пообіцяли, що начебто треба продержатися чуть-чуть, і за двадцять хвилин з Придністров'я приїдуть російські танки. Як ставитись до цієї байки, вирішуйте, звісно, самі. І, от, і як буде бажання, то напишіть все, що думаєте з цього приводу в коментарях. Менше з тим, в будівлі профспілок в Одесі другого травня дві тисячі чотирнадцятого року від вогню і отруєнь чадним газом та травм, спричинених стрибками з вікон, загинуло сорок два проросійських активіста. Примітно, що вогнепальних поранень серед загиблих усередині будівлі людей не виявлено. І це є офіційний результат відповідної експертизи. Так от, загальна кількість жертв зіткнень в Одесі другого травня – сорок вісім загиблих. Більше двохсот людей отримали поранення різного ступеня важкості, близько двадцяти потрапили за ґрати. Начальник міліції Дмитро Фучеджі втік до Придністров'я і прийняв російське громадянство згодом.
вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року Приморський районний суд міста Одеси заочно засудив Фучеджі до п'ятнадцяти років позбавлення волі за звинуваченнями в організації масових заворушень, зловживанні службовим становищем, що призвело до тяжких наслідків. Але найважливішим тут є інше. другого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі закінчився РусскійМір. І попри певні інциденти, які ще неодноразово траплялись в місті, питання створення так званої Одеської Народної Республіки було закрите. Примітно, що, зважаючи на окупацію Криму, місто Одеса стало буквально всеукраїнським туристичним центром. І навіть попри війну на сході країни завжди було повне як вітчизняних, так і закордонних туристів. Звісно, з початком повномасштабної війни місто Одеса перебуває під постійними ударами російських дронів і ракет. Але навіть в таких умовах туристичний бізнес в Одесі існує і навіть розвивається, як би дивно це не звучало. Ввечері третього травня бойовики заявили про те, що під їх контролем лишився лише центр Краматорська, а штаб тепер контролюють бійці Національної гвардії України. Також повідомлялось про звільнення силами АТО управління ес бе у. Але насправді ця інформація відповідала дійсності лише частково, оскільки українські силовики провели зачистку кількох об'єктів в місті і, намагаючись уникнути вуличних боїв, відступили. І це має своє пояснення, бо, як неодноразово було вже згадано, сил, аби контролювати велике місто, українське військо на той момент не мало. Тож фактично під контролем сил АТО в Краматорську перебував лише аеродром, та й той фактично був в облозі. Вже вранці четвертого травня бойовики зробили нову заяву про відновлення контролю над Краматорськом. В той же час тривали бої за гору Карачун. І тут варто зазначити, що мова йде про панівну висоту, яка відмінно підходить для спостереження і коригування артилерії. Фактично звідти видно весь Слов'янськ. І це розумів і командир бойовиків Ігор Гіркін, і українські командири. Відповідно, терористи прагнули відбити цю важливу точку, а українська армія вживала заходів, щоб гору бойовикам не віддати. До речі, цього ж дня в мережі інтернет з'явилося відео, точніше відеозвернення від таких собі повстанців Маріуполя. На цьому відео вони заявили, що висуваються для підтримки оборони Слов'янська. Проте далі пафосних заяв справа чомусь не пішла. І це знов-таки логічно, бо угрупування бойовиків, яке контролювало Маріуполь, було значно слабшим за так званий гарнізон Слов'янська. Тож подібні заяви мали ефект скоріш моральної, ніж практичної підтримки.
В той же час в самому Маріуполі йшло масове розповсюдження листівок із закликом підтримати так звану державну незалежність Д Н Р. Мова йде про референдум, який був запланований на одинадцяте травня. А п'ятого травня бойові дії під Слов'янськом поновилися. В мікрорайоні Семенівка зведений підрозділ С Б У та М В С під час передислокації з Краматорська до Ізюма вступив в бій з ударною групою терористів, яка намагалась взяти під контроль важливі перехрестя. Розгорівся фактично зустрічний бій, де жодна зі сторін не мала суттєвої тактичної переваги. Обидві сторони запросили підкріплення, і вже скоро бій перетворився на серію зіткнень на невеликому просторі і на досить близьких дистанціях. Українські сили втратили чотирьох солдатів убитими, ще чотири бійці отримали важкі поранення. Терористи втратили щонайменше чотирнадцять осіб. І от про ці події я вам прямо рекомендую подивитися вельми якісне документальне кіно, яке ви легко можете знайти от за цим ку ар-кодом. Ну або просто забийте в Ютубі чи навіть в Гуглі «Семенівка, п'яте травня». Того ж дня бойовики, використовуючи крупнокаліберний кулемет, підбили один вертоліт Мі двадцять чотири. Гелікоптер аварійно приземлився в річку. Екіпаж лишився живий і був евакуйований. А пізніше пошкоджену машину було знищено авіаційним ударом, щоб про всякий випадок вона не потрапила до рук терористів. Також, до речі, було повідомлено, що українська авіація завдала удару по зібраному з цивільних вантажних вагонів саморобному бронепоїзду. Звісно, бронепоїзд – це звучить доволі гучно. Мова йде про вантажні вагони, які були перероблені на своєрідні довготривалі вогневі точки, які бойовики планували використовувати для оборони переїздів. І загалом пізніше один такий поїзд дійсно попив чимало української крові. Але цікаві події відбулись в ці дні в Маріуполі. шостого травня в районі Маріупольського аеропорту відбулась перестрілка. Невідомі люди обстріляли кілька автомобілів. У той же час бойовики встановили блокпост на трасі Маріуполь-Ялта і підпалили автомобільні покришки на барикадах біля міськради. От нахіба вони то зробили, достеменно невідомо. Однак ввечері біля блокпоста в районі села Мангуш відбувся бій між бойовиками Д Н Р і бійцями батальйону міліції «Азов». В результаті один нападник був вбитий, двоє затримано. Примітно, що був затриманий так званий міністр оборони Д Н Р Ігор Хакімзянов. В деяких джерелах його називають Ігорем Какідзяновим. Менше з тим, у вересні дві тисячі чотирнадцятого року Хакімзянова обміняли на полонених військовослужбовців Збройних сил України.
І тут варто зазначити, що, на відміну від боїв за Слов'янськ, протистояння в Маріуполі мало, так би мовити, значно більш локальний характер. І це було зумовлено тим, що охочих приєднатися до так званої Д Н Р в Маріуполі було значно менше. Крім того, в Маріуполі лишалися українські війська і доволі дієва міліція. Тож бойовики контролювати місто не змогли. А місцевий криміналітет, їх кажучи грубо, в основній своїй масі то й не підтримав. В ніч на сьоме травня проросійські активісти добровільно покинули будівлю міськради Маріуполя. А вранці тодішній міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков заявив, мовляв, місто від сепаратистів звільнено. Проте й ця інформація не відповідала дійсності. Барикади біля міськради дійсно були розібрані з застосуванням техніки при допомозі проукраїнських активістів. Але в той же час проросійськи налаштовані громадяни зводили нові укріплення. Ба більше, близько полудня сепаратисти знову зайняли будівлю міськради, бо міліція зняла її охорону. Проте вже до кінця дня, сьомого травня, в'їзди в місто були заблоковані десятьма блокпостами, на яких чергували міліціонери та проукраїнські активісти. Окрім того, до Маріуполя, блокуючи його ззовні, підтягнулася техніка Збройних сил. Основою цієї збройної потуги стала Білоцерковська сімдесят друга бригада, яка до цього моменту змогла відмобілізувати і підтягнути в район Маріуполя вже не якісь там окремі тактичні групи, а як мінімум два майже повнокровних батальйони. Тож ситуація була схожа на затишшя перед бурею. Проросійські сили готували до одинадцятого травня свій, так би мовити, великий референдум, а сили проукраїнські чинили їм опір. Так от, восьмого травня в результаті нападу невідомих партизанів на дві приватні друкарні більше мільйона бюлетенів для голосування на власне референдумі були знищені. Водночас вже в Донецьку бюлетені почали безконтрольно роздавати місцевим жителям, тобто заздалегідь. А от що трапилось дев'ятого травня, я вам розповім в наступному випуску. Бо що події в Маріуполі, що події в Києві, це, вважайте, дві окремі і геть різні, але тісно між собою пов'язані історії. Тож, пані та панове, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Ви, певно, бодай раз в житті бачили відео з літаючою Б М П, тоді ще майора, а нині вже генерал-майора Михайла Драпатого. А якщо не бачили, то в якості тізера наступної серії я його вам прямо зараз покажу. А наступного разу розповім, як там все було насправді. Тож, з вами був Залізний Літопис. До зустрічі на барикадах.